Ну, я взагалі побачила перший раз, так можна сказати, в житті ці дрони, як вони взагалі літають, як ним керують. Мені це було дуже цікаво і пізнавально. Ну, я думаю, що все одно треба нам знати важливість тих дронів, ну, типу, чим вони нам корисні оцього.
Сюди можна вчепити кілограмову вагу, прям він піднімається і летить і знищує техніку. То спершу вам треба скачати симулятор Liftoff називається, він на Steam, купуйте собі пульт, і ви підключаєте його до, до комп'ютера, і вам десь треба насправді нальоту мати тридцять годин нальоту на симуляторі, по бажанню вчіться літати на дронах.
Я чула, як про них мені розповідали, як ними керувати, але я не думала, що це настільки складно. Тому що міліметровий рух, і воно вже летить з великою швидкістю. Я думаю, що урок дуже корисний для нас, тому що ми не знаємо, що буде в майбутньому.
За ту величезну, цікаву таку лекцію. Все сприйняли навіть і самі дрони, які запускали, вони самі захотіли побачити, вдягнути окуляри, запустити їх і е, теж то відчути. Ми вам дуже вдячні за ту зустріч з вашою, з вашою бригадою.